Євроклуб першої міської гімназії – це молодіжна організація, яка націлена на спілкування та листування одноліток з інших країн на дітей з нашої школи. Ще вона націлена на розширення своїх знань про Європу та Європейський Союз.
На наших зустрічах ми обговорюємо важливі теми.
Євроклуб – це організація, яка надає учням можливість отримати дуже цінний досвід комунікації з іншими людьми, особливо з інших країн. Це може стати в нагоді учням, які планують пов'язати своє майбутнє з ем, закордонними вузами або вищ-, іншими вищими навчальними закладами. Це також дуже корисно, щоб розвивати командну співпрацю.
Євроклуб брав участь у проєкті Through My Window, зайняв перше місце у міському конкурсі євроклубів Міс Всесвіт, посів восьме місце у європейському конкурсі School Vision дві тисячі двадцять та перше місце у School Vision дві тисячі двадцять два.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року координатором гімназійного євроклубу є вчитель англійської мови Олена Науменко.
З цього ж року я також є учасницею Євроклубу, але сам проект почав існувати ще десять років тому.
Кураторка нашого клубу Олена Науменко завжди повідомляє нам про різні цікаві проекти, у яких ми з радістю беремо участь, щоб покращити свої навички говоріння англійською та покращити свої знання про європейські цінності.